На Гуляйпільському напрямку зараз доволі непроста ситуація. За минулу добу там зафіксовано двадцять два бойових зіткнення. Противник намагається обійти е, Гуляйполе з, зі східного і північного навіть напрямку. Е, чому трапилась така, скажімо, ну, ситуація? Тому що дійсно противник доволі активно там проводить свої дії вже протягом кількох тижнів. Зокрема, він здійснює масований вогневий вплив на наші позиції, руйнуючи фактично всі, які є укріплення, укриття на тих чи інших позиціях. Противник не припиняє там активних штурмових дій. Щодня відбувається як мінімум там два десятки таких штурмових дій. Вчасно підтягає свої резерви. Проте сказати, що доволі швидко він просувається, я так би не сказав, тому що в деяких населених пунктах він не може завести ні групи закріплення, ні утриматися в цих населених пунктах, і за них тривають доволі запеклі бойові зіткнення.